Привіт, друзі, вона в в ефірі. знаходжусь сьогодні на вулиці Зелені 149 Корпус 4 у хлопці в магазині Сток. Сьогодні хапнув на огляд дуже мтб Мтибаху. По хорошій ціні, з хорошим навісним, з великими можливостями для оффроуду. Для трейлу, так собі, а от для оффроуду аж отак, отак, отак. Кона, Махуна, поїхали дивитися. Йо! You could try to play, but you never gonna beat me. Look, the other way, what I'm doing, ain't easy, bloody hands stain. From the people who deceive me. Muddy hands, break through the chains, go free me. Look for change, look for pain pulling a mob, pushing a train, I'll never stop. Так, от, а що по новісному, а по новісному тут якраз все дуже навіть окей. Позаду нас зустрічаю, перемикаєш ману деор, але не на 10 швидкостей. А, ще дух плюс. А на 11. І маємо ззаду касету на 11 швидкостей з діапазоном 1150. Тобто, розумієте, так? це вже МТБХ МТБХ. Як я і казав, тут такі м'ясисті, варені куски алюмінію. Ну, мені дуже подобається. Топталочки, топталочки кона з логотипчиком. Система у нас, значить, тут на одну зірочку. Каретка у нас квадрат. Зірок з неба не хапає, але як я завжди кажу, одна зірка попереду це є кайф. Ну, зі мною зараз багато хто посперечається, кайф для мене. Тому що в такому діапазоні ціновому цей велосипед ну, йому дабл просто-напросто не потрібен. Боночки, у нас є дві боночки тут. боночки тут. Ось тут дві боночки є. Далі у нас є можливість запустити, у нас є можливість запустити сюди труси. Трос, троси, поставити, я так розумію, сюди дабл. Ну, я би не ставив сюди ніякого дабла. Ну, направду, дропер. Та дропер можна поставити. І от дропер я би швидше поставив, аніж дабл. Втулочки у нас joytenки. Значить, маємо тут ексцентрик. Позаду був також ексцентрик. Колеса Колеса у нас 29. Форкастер, стоїть резина Maxxis, 2.35 ширина та 29 колеса, 2.35 ширина. м'ясо, На ньому вже це можна робити. А це м'ясо поможе оця штучка робити. Рокшокс. І це рокшокс Judy Джуді TK ТК Air, Ура! Я вимовив нарешті це. То молодець, я молодець. 180 ротора попереду, попереду. гідравліка. Ну, блін, ну тектро вона працює, але для м'яса може вже буде трошечки замало. Але, тим не менше, гідравліка стоїть. Тектро, якщо я правильно пам'ятаю, HD має бути 275-та тут гідравліка, хіба десь може комплектація від комплектації міняється. І там може бути, там, наприклад, 285 та чи щось. тут, до речі, дивіться, але годипчик сховався. Дрібниця, але приємно. Мені дуже подобається ця геометрія рами. Рама тут реально така, я її називаю лебедиком. Оп і вона така скруглена донизу. Мені дуже подобається. Далі. Керетка, керетка, квадрат, шатуни. Прості. Литі, суцільні, шмат фрезерований алюмінію. Так само сюди вварили кусок фрезерованого алюмінію гідравліка Тектро. 160-й вже ротор нас позаду зустрічає. Ексцентрик з купою, купою всяких там отворів різьблень для кріплень багажника. Та цим велосипедом прекрасно буде почувати себе на офроді, десь на якихось ґрунтових дорогах. Просто кайфово. Він, по факту, для того і зроблений. І, звичайно, можна подобасити вже трохи в лісі. Як згори, так і вгору. Цікавий цікавий велосипед. З доволі таким цікавим навісним. Так, підсидільний штир кона, сідло кона, гріпси кона, кірмо кона, Веніс кона, рульва. Задній перемикач Дор, Шиманівський. Ну і гальма, гідравліка, Tektro. А і дивіться, яка ціна. Оп. І кажуть хлопці, що ціна така вже і буде. І що скажете, як вам байк? Прикольний, мені подобається. Мені подобається геометрія рами. Та, така лебедина, як я її називаю. Мені подобається широке кермо, мені подобається те, що тут вже нарешті стоїть Shimano Deore і тут повітряна вилка. Та проста, але повітряна, і це є рокшок. це є класно. Та, поставили дорожчу вилку і дешевше обладнання. За рахунок того, плюс-мінус вийшло збалансовано. Обладнання, погодьтеся, легше замінити, аніж поставити купити вилку, собі замінити. І зараз там скажуть, та-та, на ринку є купа беушних вилок, погой, ну, повірте, я би не радив купувати бушну-вилку на ринку. ну, Є свої історії, є з тим нюанси. От, тому краще взяти нову з гарантією. 11 швидкісна трансмісія, 11,50 діапазон це, це просто космос, направду космос. Шимано, Деор. Рокшокс, вилка, 29 колеса, 2,35 гума, одна зірка попереду з можливістю встановлення дропера. Я вам скажу, це прикольно. Це сюди можна багажник поставити, якщо ви десь там їдете на покатеньки, собі з друзями на каву за межі міста, поїздити по рівненьких ґрунтах. бо у Львові такий уфрод дикий, тому рівненькі ґрунти в сам раз львів'яни. Вони прекрасно розуміють, про що мова. Втікають з міста, щоб поїздити нарешті по нормальних рівних ґрунтах. Бу, у Львові там аврал. А, такий велосипед з таким навісним, з такою ціною. Ціну я підозрюю, я вам показав вже. Напишіть в коментарях, як подобається, не подобається, як взагалі ви відноситесь до велосипедів Кона. Тому що я знаю, що Кона це були одні з як то сказати, прабатьків МТБшного руху. І колись там всі підвіси перші, образно перші там, були кона, такі м'ясо з лінками, такими м'ясистими. От, І в них і зараз вони такі м'ясисті, там такі фу, класні байки в кони. От. Е напишіть, напишіть, мені буде цікаво, що, як, зайшов, не зайшов, сподобався, не сподобався. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Далі буде більше відео з оглядами, далі будуть покатеньки, далі буде тільки україномовний контент. А чому далі буде? Він у мене завжди був. Окей, а, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте канал а, пальцями догори, коментарями, підписками. І так ЗСУ б'ємо москаля і наближає нашу перемогу. Тому ще трошки ще чуть-чуть, і буде перемога. А з вами був Анаворшіленко. Всім па-па!